Всім привіт, друзі! Озеро Комо, Італія. Ці рози ще цвітуть. двадцять шосте жовтня, але рози побиті дощами, вітрами, холодом. Багато туристів, сьогодні субота, і багато людей прогулюється. Дуже люблю озеро. Як мені хочеться сісти на корабль, який курсує, да? Такі ви бачите кораблі, пароплави не дуже великі і не дуже маленькі, курсують по озеру. Як мені хочеться сісти на один із таких кораблів і прогулятися по озеру Комо. Місця дуже гарні, місця нереальні, дуже гарні. Ну, я була не в одних, не в одному населеному пункті, який розташований на озері Комо. Дуже люблю таке селище, як зветься Варенна. Дуже люблю Беладжіо. І, можливо, через кілька днів піду от найближчий населений пункт. Можливо, от ви бачите, ви бачите вдалині, от в цій стороні от знаходиться населений пункт, який зветься Чорнобіо. Я планую прогулятися вздовж озера Комо, кілька кілометрів буквально від самого Комо. Там є пішохідна доріжка, і піду в Чорнобію. Запишу, звичайно, для вас відео. Місця дуже гарні, дуже мальовничі. А зараз я зайшла в парк. Це парк. Тут проходять роботи. Роботи нон-стоп. У місті Комо робиться багато для розвитку туризму. Я проживала в цьому місті кілька років назад. І в цьому парку я була, ну, певно, років три назад. Бачите, є отака доріжка, да, яка зроблена людськими руками. І можна прогулятися по цій доріжці, да?
Там є в кінці цієї доріжки такий монумент, він нагадує мені арфу. Я буду мати вільний час, прогуляюся, але це не сьогодні. Зараз я хочу прогулятися до віли, яка зветься Віла Ольмо. Трохи далековато ще треба йти, треба десь, певно, кілометр пройти. Трохи мене турбує це взуття, нога набрякла, важко йти. Так, ви бачите качечки, трохи озеро таке не дуже чисте, іноді його очищають спеціальні машини, да? Ви бачите, такі самі звичайні качечки, які є в нас у, на, в Україні. А така качечка чорна, не знаю, чи ви побачите, із білим дзьобиком, да? Я, наприклад, таку качечку побачила в Італії перший раз. В Україні таких я не бачила. Отака машина, бачите, отака зелена, зелений такий, щось нагадує мені комбайн. Оце ж він курсує по озеру і збирає оце всі це сміття. Сьогодні субота і явно не робочий день. Людей багато, дуже багато. Ви чуєте, музика, легенька музика звучить в парку. Багато є туристів в місті, я приємно здивована. Здається, літо закінчилося і туристів повинно бути набагато менше. Але є багато груп туристичних. І по місту, коли прогулюєшся, чуєш багато мов світу. Ви знаєте, ну, місто Комо пощастило, йому вдалося, як сказати правильно, як правильно підібрати слово, стати одним із таких туристичних міст в Італії. А на жаль, є багато дуже гарних місць, міст, селищ, які не змогли, не змогли стати отакими туристичними місцями. І приїжджають туристи, але не так багато. Так, такий приблизно населений пункт, таке містечко провінційного типу, як Комо, да? Таке містечко районного значення, як районний центр, як Леко, да? Теж є озеро. От те ж саме озеро Комо.
Є гарні пейзажі, гори, і саме містечко мені дуже подобається. Чисте, привітне, але туристів там не так багато, набагато менше, ніж туристи, які прибувають в Комо. Не вдалося місту Лекко стати отаким туристичним містом на кшталт місту Комо. Бачите, тут теж є качечки. Раніше, от кілька років назад, то було багато лебедів. Я бачу лебідя одного тільки, зараз сірого лебедя. Бачите, злітає, взлітає літак. Можна замовити екскурсію. Подивіться, які гарні місця, краєвиди нереальні. Ага, є ще білий лебідь. Ну, я раніше бачила набагато більше лебедів, не знаю, що з ним сталося. Бачите, лебеді підходять близько, підходять буквально за кілька метрів до людей. Вони не бояться людської присутності. Багато голубів, там часто, тут часто люди приносять їм їду, хоча не дозволено годувати птахів. Можна нарватися на штраф. Ви бачите, тут отака площадка, де часто роблять пікніки. Я і сама пам'ятаю, тут сиділа на пікніку. Це просто оригінально. Ой, боже мій, діти бігають чуть на дитину. Треба дивитися не тільки вверх на ці краєвиди, але й під ноги. Тому що цей Лука, хлопчик бігає за пташками і не дивиться, куди він біжить. А я дивлюся теж високо. Подивіться, які краєвиди. Багато людей, багато качечок. Я, якщо ви побачите, от таке, така будівля, вона зараз закрита сіткою, такою зеленуватою сіткою. Це є Вілла Олмо. Тоді рані, раніше, кілька років назад, можна було зайти на територію самої вілли. Я надіюся, зараз теж можна зайти. Я надіюся, я направляюся до цієї вілли. Парк дуже гарний, великий парк, багато насаджено квітів.
Буду проходити і показувати вам вілли, які розташовані вздовж озера Комо. Так що слідкуйте за моїми, за моїм YouTube каналом. Бажаю всім гарного дня і всім добра, місто Комо, Італія.